Так, зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. Частина друга про тренд, який розриває тікто. Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунки, які коштують більше 50 тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну, тут дівчата не плюса. Ну мені анонімно відправили такий розкішний букет. У профілі все показало. Далі. Якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки, дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останній критерій буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суїти у бренді Папая. У них вийшов новий святковий паті дроп і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий на вашу думку? Напишіть в коментарях. П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. І якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває тікток. Почнемо з першого. До вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в дірект. Тому у мене перша галочка. По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті просто за те, що у вас мила личико. Блін, дівчат. Ну я не знаю. Виходить друга галочка. Третя, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про які гарні Аромату мого тіла і волосся, мені кажуть, завжди це рахується. Бо ось цей набір від Rituals спахне лакшері вайбом і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в колір пуховичка. чорну ковтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї щуривики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус 20. Ну, дівчата, погодьтесь, це найкраще мій уловці її зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється? Замовила я, значить, корсет і спідницю у одного популярного бренду залишаю посилання. До речі, і як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви рідні були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як напишіть в коментарях? Збираю образи на новорічну ніч по знакам Зодіаку. зодяку. і крася несумісні, говорили вони, але це не провні для вас, красуня. Хоч зірочку з неба вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе Shine bright like a diamond. Розкішні мої левиці для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту. Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка. І звісно, я про тільці Для тільвасу ванвайван я знайшла образ у кольорі символу року. Кажеться, відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів вибираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів вибираємо не менш приголомшливий аутфіт. Збирайте погляди і будьте на яскраві. Ішим вогником цього вечора. А для стильних водолієв обираємо костюм, який говорить, краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит. Буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно вія лакшері вайбом Роузі Хентінтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч І Це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі, а замовляла його у бренду Квін Дівчоночки, привіт, розкладачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так, я приміряю. а Ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. от номер один джинси в Стразах. Ну че чуть, чуть сорока. Я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що я дама вільна, можу собі дозволити все золотішко на себе. Що бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цекарочка цього огляду, нова сумочка від Dream Room. А що, дівочки, балуєм себе? Хто як не ми? А ви знали, що ця сумочка не проста. В неї які в кожної з нас є своя фішечка. І це довга ручка у комплекті, щоб ти красуня носила її на своїх тендів. Плечок, я все показала. і Чекаю на твою оцінку. Цьому мої стильні покупки на літо. Частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону. Він супер універсальний. Але, дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглі шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якусь мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон, і, до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна. І як завжди залишаю посилання, і напишіть, як вам образ.